Масової інформації, в інтернет-виданнях. До нас приїхав вперше на Закарпатті Макс Кідрук. Як ви вже могли побачити, почитати, він відомий своїми книжками «Бот», «Бот два», да? Відомий тим, що він, мабуть, один із тих небагатьох, який здійснив свою мрію, да? Хоча б одну з них, тобто побував там, де хотів, у Мексиці, з чого і почав свою, я так розумію, вперше в Україні започаткував жанр як такий, як технотрилер. Да? Нічого не путаю. Добре кажу? Я просто е, не дуже орієнтуюся ще про себе і про творчість, ну і про, як кажуть, результат творчості. Дамо йому слово. Зустрічайте.
Я Макс Кідрук, і я приїхав до вас в рамках промотуру своєю новою книгою «Зазирни у мої сни», своїм новим романом. І е, е, так, е, правильно було сказано, що я вперше на Закарпатті взагалі, при тому, що я катаюсь з промотурами. Пив на, на, в технічний вуз, на дуже технічну спеціальність, інженер-енергетика. Потім переїхав до ка пе і, де до Києва, де в ка пе і вступив в аспірантуру, теж, зрозуміло, на інженерну спеціальність. Потім отримав міжнародний грант і поїхав на навчання до столиці Швеції, Стокгольму. Кар'єри, поки зрештою я все не покинув і почав писати. Чому? Насправді, насправді все по-рівному, я читав дуже багато книг. І серед тих книг чимала частина була про Мексику. Так? Ну, почнемо, скажімо, з Генрі Райдера Хаггарда «Дочка Монтесуми». Так, я читав книги про ацтеків, про ольмеків, про майя, і мене, ну, мені дуже подобалось е, уявляти, що я коли-небудь буду подорожувати Мексикою. Відкрила фактично для мене світ. В Швеції я збагнув, що для того, щоб мандрувати, ти не маєш бути мільйонером. Е, я зрозумів, що є лоукост авіалінії. Я зрозумів, що є автостоп, що є своєю мрією. Я полетів до Мексики. Це була моя перша велика мандрівка за океан.
Е, у тої мандрівки, тої поїздки було дві особливості. Перша – це те, що е, я був змушений полетіти сам. Мій товариш, білорус Дімон, який навчався зі мною в Стокгольмі, він мене зрадив в останній момент, і він, він, він просто, ну, забоявся. Ну, це я зараз дивлюсь, тут є старша аудиторія, молодша дуже. Іспанською лише два слова. Por favor, що означає «будь ласка», і «cabrón», що означає «козел». Обидва слова мені знадобилися. Ось, е, початок тої поїздки був дуже важким. Ну, без дурні, мені реально було стрьомно. Так? Батьки якоїсь там нафтової свердловини чи маленького ковбасного заводика. Ні, я мав дуже, дуже малу суму грошей з собою. Тобто я знав, що я взяв квиток туди і назад, я знав, що в мене є місяць в Мексиці, я розумів, що хай там що, бо це був перший досвід, і я був сам, і, і, і та поїздка починалась надзвичайно важко. Але, знову ж таки, не буду про неї багато розказувати. Я пройшов всю Мексику від сходу до заходу. Якщо уявляєте собі карту від Тихого океану до Атлантичного. Я е, дряпався в гори, я відвідав купу е, ацтеків, що ну, фактично ця поїздка перевернула все моє життя з ніг на голову. І коли я повернувся, я зрозумів, що я більше не хочу жити так, як я жив. Я хочу займатися тим, чим я хочу світом, і хотів жити лише з ось цього. Е, Ну, не все було так просто, насправді. Е, я розказував про цю поїздку про Ме- до Мексики своїм друзям, так як розказую зараз вам, і один з них мені сказав: е, Кідрук, а було б прикольно про це написати книгу. І я написав її з тих часів, ну, менше з тим. Так ось, я написав цей рукопис, е, розіслав у шість українських видавництв, і у всіх шести успішно отримав відмову. Е, ну, ну, окей, так, таке буває. Таке майже завжди трапляється з початківцями. Окей, таке завжди, не майже. Таке завжди трапляється з початківцями. Але тоді моя подруга, одна моя подруга, майже без мого відому, надіслала цей рукопис на конкурс коронації слова, і він там несподівано отримав другу премію. І вже тоді, коли я спускався зі сцени зі статуеткою коронації слова, переді мною стояли всі ті ж самі шість видавців, які за півроку до цього мені відмовили, і вони вже стояли з готовими контрактами і з ручкою для того, щоб я просто вибрав і поставив підпис. І так ця книга з'явилась. На жаль, мене з собою зараз її немає. Ось, але вона є в продажі, вона успішно продається вже впродовж більш ніж семи років. Це такий собі хороший, добротний лонгселер. Е, уже було щонайменше п'ять перевидань. Що таке острів Пасхи? Це найбільш віддалений шматок суші на планеті Земля. Це крихітний острівець зі сторонами чотирнадцять, сімнадцять, двадцять чотири кілометри, який розташований в Тихому океані, і від нього в один бік до узбережжя Чилі три тисячі сімсот кілометрів, а в інший бік до Таїті чотири тисячі кілометрів. І довкола більше нічого немає, лише вода. І ось вони запитують, чому такий був різкий перехід. Насправді ніякого різкого переходу не, не було. Е, річ в тім, що тревелог як жанр, е, ну це парадокс, так? Я в тревелозі пишу про себе, тобто я описую е, ті пригоди, через які я пройшов, і намагаюся описувати цікаво, з гумором. Я пишу певною чин, певним, певним чином ґрунтується на якійсь науковій ідеї. В даному, в даному контексті це розпізнавання снів, візуалізація людських снів. Але поза тим, це в першу чергу драматична історія. Це в першу чергу роман. Це історія про постмайданну Україну. Це історія про, про сім'ю, яка, яка мала нещастя взяти валютний кредит до Майдану, так? І зрозуміло, що відбувається з нею після падіння курсу національної валюти. Це історія про сім'ю, яка розвалюється під цим зовнішнім тиском. Замість того, щоб навпаки згуртуватися і з'ясувати, що відбувається з їхнім малим, і спробувати якимось чином його врятувати. Тому цей роман лише наполовину технотрилер, а наполовину це, і, мабуть, в першу чергу, це соціальна драма. І коли я прописував цю соціальну драму, я дуже хотів, щоб вона у вас, у читачів, викликала такі ж самі емоції, які у мене викликала книга Нобелівського лауреата Маріо Варгаса Льоси «Витівки кепського дівчиська». Коли я, дочитуючи її, е, хотів власними руками задушити головну героїню. Аж так вправно вона була описана. Ну, про сюжет все, так? Але поза тим, я дуже люблю в своїх презентаціях розказувати про різні, е, різні фактичні аспекти, які лягли в основу цієї книги. Ударів в хвилину. Тобто серце фактично е, перестає качати кров, воно просто таким чином пульсує, воно вібрує. Е, відповідно, дефібриляція – це, це радше зупинка кровообігу, ну, але ми називаємо в побуті це зупинкою серця. Решта п'ять відсотків – це так звана асистолія. Е, тобто повна електрична зупинка серця. Коли в стан контрольованої клінічної смерті, а це є, про нього я сьогодні не говорив, але це є, я це використовую в своїй книзі. Тобто, коли тіло охолоджує до температури приблизно п'ятнадцять градусів, то мозок переходить в стан так званої електроцеребральної тиші, коли на електроенцефалограмах йдуть прямі лінії. Тобто, коли руйнуються зв'язки між, між нейронами...
Доброго вечора.
Привіт.
Е, Макс, розкажіть, як ви завітали до Виноградова? Яким чином, хто вас запросив, як ви тут опинилися?
Насправді, зараз триває промотур з моєю новою книгою, з романом «Зазирни у мої сни» всією Україною. От, і Власне, все починається завжди із запрошення когось із читачів. Тобто є людина, яка читала мене, читала і читає у е, Виноградові. Ось Сергій, і він, власне, і звернувся до мене. Е, Я розповів все, що необхідно для мого приїзду. Е, Він це все влаштував, і от я тут все, все аж так просто. Так.
А наскільки я знаю, Сергій трошки з вами знайомий більше, ніж читач. Це правда чи ні?
Ну, ми насправді переписувались і переписувались досить, ну, тривалий час, якраз з приводу от, от, і, і цього виступу. А, ну, але в наше знайомство почалося лише через літературу, тому що він читає мене ще, наскільки я знаю, ще, ну, з, з, з самого-самого початку.
Як вам наше місто, Закарпаття? Ви вже були у нас?
Дуже е, цікаво, цікаво тим, що цей приїзд є е, цікавим тим, що це е, взагалі мій перший візит до Закарпаття, при тому, що решту України я об'їздив вже не один раз.
Взагалі в Закарпатті?
Ці тури мої, вони тривають щороку вже впродовж п'яти років. Після виходу кожної нової книги я впродовж двох, двох з половиною, іноді трьох місяців катаюсь Україною. І мені навіть довелося бути в Донецьку та, та Луганську до того, до, власне, початку війни з Росією. Ось, тобто я був абсолютно всіх, без виключення, без винятку регіонах, окрім Закарпаття.
Крім Закарпаття.
Так? Тому це для мене був якийсь такий парадокс, так? Для мене Закарпаття якась така терра інкогніта. Тому е, сьогодні, так, це мій перший взагалі приїзд на Закарпаття, і я, приємно мені тут бути, звичайно, що і е, приємно вражений е, Виноградовом в тому сенсі, що е, ну, сьогодні мені влаштували екскурсію і е, дуже багато всього розповіли. І це реально вражає, скільки всього може мати, скільки всього здатне показати невелике містечко, всього лиш на, наскільки я знаю, якщо я не помиляюсь, тридцять тисяч жителів, так?
Близько, близько.
Так. Книги, як правило, не народжуються просто от з якоїсь кудись поїздки, так? Ти маєш виношувати ідею дуже довго, ти маєш, має з'явитися місце, місця недостатньо для ідеї. Потім, можливо, якусь свою історію я якимось чином так чи так е, е, поставлю, поміщу в Виноградів. Але ідея з'являється не з місця, ідея з'являється з самої якоїсь задумки, від якої в тебе мурашки з'являються на передпліччях, на спині. От тоді ти розумієш, окей, це цікаво мені, і, ймовірно, це буде цікаво також комусь іншому, моєму читачу. І тоді ти вже починаєш думати, ага, а де я цю ідею буду розкручувати? Тому поки що ні, але це не означає, що в майбутньому якихось подій в моїх історіях, ну, що їх не може бути в Виноградові. Можливо, і будуть.
Це у випадку тому, як, як з Мексикою, да, у вас було?
Так.
Зрозуміло. А що можете сказати, трошки привідкрити завісу вашої книги?
Про що там йде?
"Зазирни у мої сни» – це, це дуже особлива для мене в першу чергу історія, бо я не люблю, коли автор говорить, що о, це особлива книга. Книга. Ні. Це ви вирішуєте, читачі. Але вона особлива для мене тим, що це не є стовідсотковий трилер. Якщо ми говоримо про жанр "Зазирни у мої сни", це не лише наполовину трилер, а наполовину це соціальна драма. Це драматична історія. І коли я прописував цю драматичну частину, я дуже хотів, щоб вона викликала у вас, у читачів, такі емоції, які у мене викликала книга Маріо Варгаса Льоси «Витівки кепського дівчиська». Коли я, дочитуючи, я буквально зубами скриготав і хотів власними руками задушити головну героїню. Так вона була вправно описана. І тому е- «Зазирни у мої сни» – це не, ну, не просто якась гостросюжетна історія. Це книга, де є, де є подвійне дно, де є щось глибше, де є щось таке, про що читач е, повинен здогадуватися з-поміж рядків, так, не зі слів, а радше з вчинків чи роздумів героїв. Щось таке, що читач повинен потім додумувати, щось таке, що лишає, лишає по собі певний післясмак. І, тобто, я, я намагався цю книгу зробити такою. Чи в мене вийшло, на це вже знову ж таки вирішувати не мені. Про що історія? Це історія про хлопчика, маленького хлопчика з Рівного, який пережив операцію, і під час цієї операції в нього на тридцять шість секунд зупинилося серце. Потім серцева активність відновилася, і малюк повернувся до життя без жодних якихось фізіологічних відхилень, але за ці тридцять шість секунд щось вхопило малого за руку і повернулося разом із ним. І це щось поступово починає перекочовувати вже зі снів в реальність. І от, власне, в основу цієї історії лягла наукова стаття, де йдеться про те, що на сьогодні американці вже мають нейротехнології, які здатні лише за сигналами з головного мозку людини звізуалізувати те, що людина бачить, або те, що людині сниться. І тому от основоположна ідея в цій книзі, вона якраз полягає на тому, що потім цей хлопчик потрапляє до Америки, і є група вчених, які намагаються зазирнути в його сни для того, щоб з'ясувати, що йому сниться. І ось все найстрашніше в цій історії починається тоді, коли це щось е, починає розуміти, що за ним спостерігають.
Це вже як фантастика трошки.
Не зовсім ні. Це все радше технотрилер. Там дуже мало фантастичних ідей. Хай заходять. Хай.
Наскільки я знаю, ви не берете постійно на своїх презентаціях, у вас вхід платний.
Так.
А тепер у нас вийшов такий трошки інакший
Е...
То в чому запитання? Чому платний вхід чи чому безкоштовний тут?
Чому безкоштовний?
Ну, по-перше, почну з того, чому платний, тому що е, це дуже важливо для, е, взагалі для існування літературного менеджменту в країні. Літературний менеджер повинен заробляти. Я зараз кажу, тобто, ну, розумієте, не про себе, а про ту людину, яка влаштовує ось ці презентації в усіх містах України. Е, крім того, люди часто забувають, що е, письменник, який приїжджає куди-небудь, так, він зрозуміло, що не вимагає стільки, як, як і рок-група, так, але йому теж треба щось їсти, він теж не на своїх двох іде, ось, йому теж треба десь ночувати, і, це, і він теж орендує якийсь зал, так, і відповідно це все витрати. Е, чому в Виноградові е, вхід безкоштовний? Ну, я думаю, це очевидно, тому що, по-перше, що я тут вперше, так, по-друге, що тобто я маю спочатку розкачати аудиторію для того, щоб вона потім розуміла, ну, за що, власне, і, і в усій Україні платять е, за вхід. По-друге, е, е, це маленьке містечко, так. По-третє, е, Сергій виконав поза тим всі умови, тобто, ну, всі з точки зору там, так, фінансові аспекти, тобто все одно вони ним, ним були виконані, тому, е, я так розумію, цей зал був наданий в оренду безкоштовно, і тому якби я не бачу зараз підстав для того, щоб е, це робити. Але загалом ви мусите розуміти, що це радше виняток із правила, так? Просто невеликий виняток із загального правила.
Отже, як я зрозумів, розкачка, значить, ви ще плануєте повернутися до нас <laughs> у майбутньому.
Залежить це, знову ж таки, не від мене, залежить від вас, чи ви захочете мене тут бачити. Тобто, повторюсь, щороку, коли виходить нова книга, я починаю промотур Україною, і дати в цьому промотурі вони починають узгоджуватися ще з червня, тобто ще до виходу книги. І тому, якщо буде інтерес, з великим задоволенням, так, я повернуся ще раз до Виноградова.
Дякуємо. Виноградів вас чекає. <laughs>